Поранених солдат евакуювали з окопів до госпіталю, де вночі відкрилася неймовірна картина. У темряві рани воїнів почали світитися синім світлом, і жоден з поранених не загинув. Я описую події кінця 19 століття. Вони сталися під час громадянської війни у США. Причиною незвичайного світіння ран була бактерія Photorhabdus luminescens, якось так. Зазвичай вона заражає комах, проте через тривале перебування поранених військових в окопах, а буквально в болоті, ці бактерії оселилися у відкритих ранах і почали виділяти свої звичні токсини, які світяться уночі, та заодно вбивали інші бактерії у ранах солдат. По суті, це один із задокументованих випадків лікування людей антибіотиком ще майже за сотню років до відкриття Олександром Флемінгом пеніциліну. У 28-му році минулого століття відкрили звичний нам нині антибіотик. До цього не було ефективного лікування від бактеріальних хвороб. Люди буквально могли померти через випадковий поріз. Після відкриття одужання від бактеріальних інфекцій завдяки пеніциліну виглядало не менше як чудо. Проте ця гарна історія завершилася у 2016 році. Тоді 70-річна американка померла від бактерії, яка виявилася стійкою до 26 антибіотиків. Уявіть собі, 26 антибіотиків не змогли здолати одну крихітну бактерію. У тому ж році загинула 49-річна американка від бактеріальної інфекції. Не допоміг навіть найпотужніший антибіотик у світі. Такі протимікробні препарати називають антибіотик останньої надії. Це все одно як ядерний удар для бактерії. Їх приписують людям у найгірших ситуаціях, адже такі сильні препарати вбивають бактерії, заодно й ламають дуже багато внутрішніх процесів у печінці, нирках тощо. Але у цьому конкретному випадку пігулка не допомогла, і жінка померла. Тож найсильніші групи антимікробних препаратів сьогодні називають антибіотиками останньої надії. Бактерії, які не піддаються таким препаратам, називають супербактеріями, а здатність бактерій прокачувати свої навички в боротьбі з антибіотиками називають резистентністю або стійкістю до протимікробних препаратів. Наприкінці 23-го року Міністерство охорони здоров'я України заявило, стійкість бактерій до антибіотиків залишає все менше можливостей для ефективного лікування поранених військових.
Тож, як ми менше чим за 100 років від ейфорії в стилі «тепер ми можемо вилікувати все» відкотилися на століття назад, коли буквально кожен поріз може стати смертельним. А головне, які шляхи вирішення пропонує найсучасніша наука? Саме про це нині поговоримо. З вас підписка, лайк та коментар, а з мене трохи цікавих фактів. Погнали! Температура, нежить, кашель, головний біль та слабкість. Знайомі симптоми. Як гадаєте, що їх викликає? Бактерії чи віруси? А головне, чим будете лікуватись – гарячим чаєм чи антибіотиками? А саме у цих відповідях криється буквально уся суть страшної картини, що я намалював на початку випуску. Отже, описані симптоми можуть бути викликані і бактеріями, і вірусами. Особисто я різницю між причиною захворювання не розпізнаю, а от лікарі так. І це дуже важливо, адже вірусну хворобу антибіотиками не вилікувати, а бактеріальну не вилікувати чаєм. Бактерія – це живий організм, вони надзвичайно маленькі. Наприклад, у нашому тілі міститься у 10 разів більше бактерій, ніж людських клітин. Якби саме кількість клітин визначали, хто ми, то ми б з вами були тупо велетенською бактерією. Проте більшість бактерій є миролюбні. Наприклад, вони допомагають нам у травленні та за звичних обставин не шкодять ні людям, ні іншим живим організмам. Проте є бактерії-окупанти, котрі викликають страшні хвороби у свого носія, що може мати летальні наслідки. Антибіотики – це як коврове бомбардування бактерій. Коли ми приймаємо такі ліки, вони на своєму шляху нищать усі бактерії, і добрі, і погані. Проте бактерії навчилися протистояти антибіотикам. Якщо ви хоча б раз страждали від похмілля, то в теорії ви можете зрозуміти захисний механізм бактерії-окупантів. Коли нам після алкоголю зле, достатньо просто поблювати, аби відчути помітне полегшення. Те ж саме робить бактерія. Коли антибіотик проникає всередину, вона буквально відригує все назовні і продовжує й далі свою страшну місію. Але це лише один приклад. Проте вони навчилися просто не пускати антибіотик усередину. Для цього вони буквально вирощують двері із білка. І все, антибіотик безсилий. І це не саме вражаюче. Якщо уявити, що антибіотики – це міна, яка має розірвати ворога, то бактерія прокачалася до рівня пса-патрона та навчилася буквально розміновувати її. Зверніть увагу, мікроб виділяє спеціальний фермент, який змінює структуру протимікробного препарату. І все, тепер він не несе загрози бактерії.
Коли ми зрозуміли цю здатність, люди почали додавати спеціальну кислоту до антибіотиків, аби бактерія не могла так зухвало ламати наші ліки. Проте останні розвинули імунітет і до цього, і знову наші пігулки ні на що не здатні проти супербактерії. Як гадаєте, скільки часу потрібно бактерії, аби створити подібний імунітет до антибіотиків? Рік? Століття? Ні. 11 днів. Медична школа Гарварду провела простий, проте наочний експеримент. Вони взяли гігантську чашу Петрі з поживним середовищем. Чашу поділили на 9 однакових секторів. У крайніх відділах немає антибіотика. У наступних двох достатньо антимікробних препаратів, аби вбити кишкову паличку. Далі у 10 разів більше антибіотику, а наступні дві вже мають концентрацію у сотню разів більше, а посередині вже у 1000. На початку експерименту сектори без антибіотика заразили кишковою паличкою, і природно, що бактерія швидко заполонила цей сектор рівнесенько до границі з антибіотиком. Але далі, справа, ми спостерігаємо мутацію. Тепер ця бактерія стійка до антибіотика. Коли мутовані мікроби доходять до кордону наступного сектору, вони знову зупиняються і відбуваються нові метаморфози. Те ж саме відбувається і на кордоні із зоною, де у сотню разів більше антибіотиків. На 11-й день бактерії прорвалися у сектор з максимальною концентрацією антибіотика і повністю зайняли його. Ось так за достатньо короткий термін звичні нам бактерії перетворюються на супербактерії і виробляють стійкість до антибіотиків. Це все означає, що ми самостійно вчимо бактерії боротися з нашими антибіотиками. Ми методично даємо їм все нові й нові уроки, коли безконтрольно вживаємо протимікробні препарати без поради лікаря. Супербактерія – це наша дитина.
Добрий день, студія. А це не твоя дитина.
Ми її виховали. Коли бактерія всередині нас підбирає потрібний ключик до антибіотика, вона передає потрібну інформацію своїм колегам-бактеріям. Далі, до прикладу, ми чихнули, і наші прокачені бактерії полетіли у світ. Таким чином, кожен з нас стає не лише навчальним полігоном для бактерій, а засобом їх подорожі у просторі. До прикладу, туберкульоз. Він є основною причиною смертей через стійкість до антимікробних препаратів. У 2019 році 465 тисяч випадків туберкульозу мали стійкість до найпотужнішого протитуберкульозного препарату. За останніми оцінками, що мені вдалося знайти, резистентність до антибіотиків у 2019 році вбила 1 мільйон 200 людей. І ця цифра росте до 2050-го через стійкість мікробів до препаратів щороку помиратиме до 10 мільйонів людей.
Це по 3 людини щосекунди. Уявіть собі, тому що ми п'ємо сьогодні антибіотики просто так, за порадою друзів чи гугла, через 26 років щосекунди 3 людини вмиратиме через супербактерію. Тоді мені буде 57 років, і мені б не хотілося стати жертвою помилок молодості. Перед нами мапа резистентності світу станом на 19 рік. Україна замальована жовтим кольором, що відповідає показнику 74 смертям через стійкість мікробів до антибіотиків на 100 тисяч людей. Це один із найвищих показників у Європі. Ці показники вражають і вже заставляють задуматися над вирішенням проблеми. Проте, чи дійсно вся вина на простих людях, як ми з вами? Насправді ні. Повернемося до антибіотика останньої надії. Це не один препарат, а група найпотужніших ліків, які входять у цей список. Наприклад, серед них є колістин, а ним буквально годують у Китаї курей та свиней. Скоріше за все, правильно приготовлене таке м'ясо ніяк на нас не вплине, проте кури та свині дихають, какають та пісають. Цікаво, а як пісають кури? Словом, з їх організму виходять природним чином бактерії, які вже підібрали ключик до антибіотика останньої надії, і вони потрапляють у повітря, воду та ґрунти та розпочинають свою подорож іншими організмами, в тому числі й людськими.
Безвіз.
І це лише один приклад. Це все означає, що наш комплекс усіх дій й створює супербактерію з резистентністю до наших ліків. Отже, які шляхи вирішення кризи? Перший – це виваженіше вживати протимікробні препарати, а от другий – це просто найцікавіша частина цього випуску. Це нестандартні нині способи приборкати бактерію, аби та не відкатила нас на століття назад. Наприклад, ми можемо приручити природнього ворога бактерії. Я здивувався, що у бактерії не просто є ворог, а буквально мисливець на неї. І це бактеріофаг. Це наче щось інопланетне, проте на справжніх фото вони не відрізняються своєю формою від художньої графіки. Бактеріофаг – це вірус, який вражає бактерії. Вірус буквально приземляється на бактерію, свердлить в ній отвір та через нього запускає всередину мікроба свій генетичний код. Через це бактерія перетворюється на фабрику бактеріофагів. Бактерії їх виробляє до того часу, поки їх кількість всередині не стане критичною та буквально не розірве мікроб зсередини. Прикольно? Прикольно. Проте є мінуси. Для кожного виду бактерій потрібні свої види бактеріофагів, Тобто в ідеальному світі нам потрібно відкрити та приручити якийсь супербактеріофаг, який зможе знищити одразу всі патогенні для людини бактерії. І нарешті наша імунна система сприймає бактеріофаги як вірус, бо це і є вірус, і тому починає боротися з ним. Словом, це дуже прикольний метод, але лише в теорії, тому зараз проходять лише досліди на цю сміливу тему. Бактерія вбивця бактерій. Так, є навіть такий організм. Його правильна назва – бделовібріо. На відміну від бактеріофага, це живий організм, який здатний рухатися. У нього є хвостик, і за одну секунду він здатний здолати відстань, яка дорівнює сотні його тіл. Це дуже швидко. Це якби я за секунду пробіг 18 кілометрів. Ця бактерія буквально пожирає інші бактерії. У її раціон входять майже 90% бактерій. Проте питання її використання у лікуванні людей досі не закрите. Ще у 16-му році вчені заявили про успіхи на рибі, а от що відбувається далі, поки невідомо. Слина. Так, слина може допомогти здолати супервірус, але не наша і навіть не вашого кота чи собаки, а варанів, оцих здоровених ящерок. В слині цієї рептилії понад 50 небезпечних бактерій, які викликають у тому числі зараження крові. Але ось у чому прикол: коли ящерки кусають одне одного, то їх слина потрапляє до крові. Але нічого не трапляється, тварини не хворіють. Це все через пептиди. Це природна речовина, яка міститься у крові варанів і яка в хлам розносить бактерії. Але є суперсучасний спосіб боротися із супербактерією. Це штучний інтелект. Нейромережа допомогла науковцям проаналізувати хімічні речовини, аби створити таблетку проти стійкої до антибіотика супербактерії. І попередньо результати обнадійливі. Експериментальному антибіотику вже дали назву абуцин. Проте, як завжди, перед його масовим використанням буде довгий час досліджень на живих організмах, у тому числі і на людях. Все не так безнадійливо, як здавалося. Ситуація критична, проте вихід є – мити руки, прикриватися при чханні, без рецепта лікаря не приймати антибіотики і чекати від наших науковців нової зброї проти бактерій. Як гадаєте, який апокаліптичний сценарій найбільш ймовірний? Людство вб'ють бактерії чи гриби? Пофантазуємо у коментарях і зустрінемося у новому випуску зовсім скоро. Бувайте!